Заявление о преступлении.
Ну скоро, минут двадцать я буду видвигаться.
Э, м, Общественность берет под контроль это заявление.
Угу.
Вот сейчас хлопцы передадут по, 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 по належности. А мы будем контролировать.
Угу.
Сейчас я еще фотографирую.
Так заява про злочин на власному листочку, так, а ви а, якийсь бланк і.
А там далі вже прокуратура буде займатися. Ми передаємо відносно працівників міліції, передаємо в прокуратуру.
Е, А,
Ми ніяких слідчих певних дій ми не маємо
Ми не займаємося.
а корінець про відкриття справи теж нема нічого.
права займатися. У нас немає корінців при собі, у нас немає ні печатки, нічого. Ми слідчо-оперативна група, ми на виїзді. Ми не, за- у
Ну, ты
А, а той,
нас, ми,
забыла, что ты частный предприниматель.
що був?
ми завозимо в райотдел, в райотделе ставят печати.
Я когда ребятам рассказал, что они частный предприниматель, они не верят, понимаешь? Ну, хоть ты скажи, что это.
Ну так слухай, ну в- в- це має бути корінець, да.
Ну, так він, він зможе звернути, позвонити на чергову частину четвертого відділу міліції Шевченківського районного управління, дізнатися номер своєї заяви і буде далі знати, куди вона і де вона знаходиться.
Угу.
Або прийти і дізнатися в тій ж самій.
Або прийти дізнатися так само.
Угу. Ну, хай буде так, але взагалі по закону не так. А нам треба все ж таки вимагати по закону.
Инна, ты скажи э, сотрудникам милиции, что они, кто они на самом деле.
Заява про злочин.
Громадянини України, які володіють
Нет, ну это...
Єдине що.
сорок шістою мільйонною
Нет, я, я к чему говорю?
А ще як
Ну они пока молодые,
частиною народного
структури, як структур.
пока их еще не испачкали, понимаешь?
багатства.
Их надо просто правовой простір становить. Куда? В конституционное поле.
Правильно.
Ну да.
Ну так им же надо рассказать, что вас обманывают.
Сейчас розкажемо.